Друзі, ми вітаємо вас. З вами я, Юрій Криленко, і передача «Сховок». Сьогодні у нас в гостях Ігор Середа. Ми вітаємо тебе. І сьогодні ми, друзі, з вами порозсуджуємо на таку важливу і мега цікаву тему покликання.
Вітаю.
Скажи, як ти вважаєш, що ж таке покликання?
Я думаю, що покликання для мене особисто, не знаю, можливо, як це вірно там в якомусь тлумачному словнику, але для мене покликання – це місія твого життя. Це точка е- початку, да, і, і, і на завершення твого життя. Заради чого ти народився? Заради чого ти прийшов на цю землю? Оце твоє покликання.
Угу. Е, знайшов я таке, знаєте, пояснення більш творче, е, яке доповнює те, що ти говориш.
Угу.
Прочитаю вам, друзі. Написано, е, це відчуття себе справжнього. Коли кожна людина хоче прожити своє життя недаремно і розуміє, це кожен по-своєму, як це зробити. Нам дано дуже багато, і перед нами лежать сотні доріг. Нелегко визначити, якою саме піти, чому присвятити свій час та сили. Але у кожної людини є своє покликання. Бо всі ми різні, унікальні, та й таке об'єднує нас усіх. Отже, цілком можливо, що кожен із нас має свій талант, своє покликання, і він розсуджує над цим і обирає свою дорогу. А, ну і, звичайно ж, логічне питання, нам цікаво було би, як ти зрозумів своє покликання, чи ти його знаєш і як ти зрозумів?
Цікаве запитання. Ти знаєш, я почав думати над тим, коли, мабуть, вперше ти починаєш думати про своє покликання, до чого ти схильний. І я думаю, що в цьому контексті, ну, варто сказати, що у кожної людини є покликання на своє життя. Немає людини жодної, яка просто народилася для статистики, просто народилася, знаєш, аби жити, там десь Бог, роздаючи людям покликання на небі, там Ігорю дав, Юрію дав, а, наприклад, Миколі забув і думає, ну, хай Микола там собі просто поживе, якось там не знайде себе в цьому житті. Ні, це не так. Я впевнений, переконаний, що воно є у кожного, просто інша історія про те, що ти його не знаходиш, або, можливо, ти його знаходиш, але впродовж свого життя десь губиш його, або через певні розмови людей, через певні переконання, через певні слова, які ти чув своє життя, або обставини, які складаються в твоєму житті, ти його відкладаєш на полицю, ти про нього забуваєш і живеш таким, як називається, синдром відкладеного життя.
Угу. Угу.
Думаєш, ну, зараз там не на часі, яке у мене там є мрія, створити бізнес, почати грати на якомусь музичному інструменті, але не на часі. Так от, особисто я розумію, що, мабуть, ще з дитинства почалися якісь прояви. І це нормально, тому що Бог в нас вкладає, і можна побачити навіть в ранньому дитинстві, до чого та чи інша дитина схильна.
Угу.
Хтось організований, хтось більш творчий, хтось співає, хтось танцює, хтось малює, хтось подобається рахувати. Знаєш, от у мене теж там двоє е, дітей, дві дочки, і я дивлюся, вони різні. У мене старша, вона любить все рахувати, вона там, знаєш, математику обожнює, а молодша дочка, вона така більш творча, вона танцює, співає. І у мене теж з дитинства були такі певні схильності, і я думаю, що це допомогло якось мені, ну, розуміти, що я більш там схильний до медіа, до творчості. Я не знаю чому, але в мене завжди було якесь бажання бути з мікрофоном. В якийсь період це було там співи, грав там в різних виставах у школі, ведучий завжди був на різних заходах. Якось воно органічно було, знаєш, поступово. І я завдячую своїм батькам, що вони, мабуть, побачивши такий потенціал або схильність, бо у мене батьки, вони бізнесмени. І вся моя родина з обох сторін, і дідусі, і бабусі, вони всі у бізнесі. Риночна торгівля, знаєш, там на ринку, на базарі, різні там продукти. І я бачив все, що батьки роблять, там бізнес, і думав, навіть в дитинстві я вже думав, ну от я теж, мабуть, буду в цьому. Але мої батьки сказали, слухай, ти не копіюй нас, ти ставай тим, ким ти маєш бути. А ти маєш бути тим, ким <laughs> Бог тебе створив.
Угу. Ти цікаво зауважив, що люди, які живуть навколо нас, вони допомагають нам або заважають.
Або заважають.
Іноді люди говорять, не зважаючи на там невір'я людей, а хтось говорить навпаки.
Угу.
І, можливо, сюди додати е- події якісь, обставини. От мені цікаво, чи були в тебе, е- от роз, розкажи про людей, які допомогли тобі в це війти, можливо, є якісь історії, або якісь обставини, коли ти ще більше зрозумів, що це прям, ну, твоє, точно, треба рухатись в цьому напрямку.
Ну, перше, це те, про кого я згадував, це були мої батьки. І я знаю, що у кожного батьки різні, у когось немає батьків, у когось там немає, наприклад, одного з батьків, або є тільки мама, або є тільки тато, і не займаються вихованням. І мені в цьому випадку допомогло. Але я думаю, ми знаємо з тобою безліч історій, коли батьки, знаєш, кажуть, та це не професія, та що ти собі придумав, куди там музикант, іди вчись.
Так.
У мене мого власного батька, у нього Сталася така ситуація. Він мріяв бути музикантом, він талановитий музикант, віртуоз. І йому батьки сказали, що музикант – це не професія, але вони дали йому альтернативу, каже, а що в тебе, що ти ще хочеш, друге після музики? І він сказав, що це будівництво, пішов навчатися. Але що цікаво, все-таки, знаєш, це момент, те, що ти казав, драйвить, покликання, воно його не покидало. І навіть будучи в сфері там бізнесу, будівництва, він постійно співав. Різні якісь заходи там сімейні, він співав. І, якщо пам'ятаєш, була така програма колись на українському телебаченні «Караоке на Майдані».
Так, так.
І він собі поставив за мету приїхати до Києва. Ми тоді жили не в Києві, дві тисячі третій рік, вже більше двадцяти років тому. Я був маленьким, ми приїхали, і мій тато тоді взяв участь в «Караоке на Майдані», виграв, виграв там ще якийсь конкурс, йому навіть пропонували там далі за цим, він каже, ні, я просто для себе футболка, там синтезатор, яйця, <laughs> виграли все це там, що показували. І дуже цікаво. І дуже важливо мати людей, які тебе підтримують. І якщо це не батьки, я думаю, це ментори, це тренери. Так? Не дарма є така професія, як тренер, який бачить талант, який розрізняє. Я знаю, що коли там у хлопців є схильність до спорту, це визначає. Да? І тренер, коли він толковий, вдалий, він допоможе, він підкаже. Там, я знаю, що, здається, це про когось був такий радянський футболіст, воротар, не пам'ятаю, як його звали, але він був хокейним воротарем. І йому порекомендували, кажуть, слухай, ти в хокеї, ти молодець, ну, ти класно, ти спортсмен, але йому кажуть, ти не хочеш спробувати футбол, щоб там бути? І він перейшов в футбол, і його результативність, вона підвищилася. Це теж, бачиш, от, знаєш, не побоятися, вплив.
Вплив.
І я думаю, що треба мати таких людей під назвою наставники, ментори, тренери, їх можна по-різному називати, але суть їх одна. Це люди, які підкажуть. В моєму житті це також, оскільки я в церкві знаходжуся, це в Євангельській християнській церкві, протестантській, і є люди, які теж зацікавлені в тому, щоб я ріс.
Угу.
В моєму випадку це був мій молодіжний лідер, лідер молоді, який мене, мені підказував, десь коригував, направляв.
Таке може бути, що покликання одне, мрія інша, і людина, типу, в різні сторони розривається.
Хм.
Як тут ти, ти вважаєш розібратися?
Я думаю, що мрія, як на мене, це, знаєш, такі підказки. Коли граєш в якусь гру, і ти довго, довго вже там не можеш щось пройти, якийсь рівень, то гра тобі сама підказує, куди тобі треба рухатись.
І, а от дари і таланти, як я говорив до цього, це інструменти, які допомагають рухатись до твого покликання. А мрія – це підказка. Мрія, вона теж вкладена в нас Богом. Ну і знову ж таки, мрія не просто про те, що там я мрію про останню модель айфону, або я мрію там е- побувати в кожній країні світу, або там заробити мільярд доларів.
Угу.
Це, це, це не мрія, це, можна сказати, або ціль.
Да.
Мрія, вона про щось збудовуюче і про, мабуть, інших людей. Знаєш, це, це, це коли ти думаєш не про себе, от я, мені, от я хочу там, да, от там себе збагатити, собі найкраще, а коли ти думаєш про інших і так, про те, що віддавати, тому що, в принципі, так воно є, да, от передати.
Угу, угу. Про віддачу, так?
Е, і я думаю, воно невід'ємне. Якщо виникає такий конфлікт, наприклад, ти думаєш про е, своє покликання, там, давай умовно скажемо, я хочу бути, наприклад, там, у сфері ай ті-технологій, так?
Угу.
А твої мрії, вони пов'язані із благодійністю, з допомогою людям, так, щоб там рухатись, то я би більше звертав увагу на мрію.
Угу.
Тому що це те, що тебе підживлює. Ти не можеш, знаєш, от це, це як така підказка. І я би навіть задумався. Або, як, наприклад, з Білл Гейтсом, да, можна побачити, він прекрасно, успішно в бізнесі, але останні там двадцять, мабуть, вже навіть тридцять років його життя він займається не виробництвом нових комп'ютерів і там ай ті-галузь, а він меценатством займається, благодійністю.
Угу.
Можливо, також ці, ці такі моменти допоможуть.
Тільки що подумав, наприклад, мабуть, люди, маючи мрію, покликання, можуть, багато людей це поєднують, мені здається.
Угу.
Теж, ну, типу, воно може і підсилювати один одного. Е, часто мрії, ну, ми говоримо про е, такі, скажімо, місійні мрії, да, ми говоримо про щось значне, не те, що, як ти говорив, там мрія айфон чи автомобіль, це скоріше якесь набуття тимчасове.
Угу. Так. Угу.
Але от, наприклад, я знаю людей, <clears throat> е, він там виростав в неповній сім'ї чи був сиротою.
Угу.
І в нього є мрія допомагати сиротам, бо він пережив, він розуміє, що це важко. У нього є мрія допомагати таким діт-, діткам, бо він сидів там, плакав в одинокості, як йому було важко.
Так. Угу.
А, наприклад, покликання там, не знаю, у нього організатор, там, бізнесмен чи, чи вчитель. І він поєднує своє покликання з, того, з тим, щоб здійснити цю мрію. Він там приїжджає, цих дітей навчає, але сиріт, да?
Угу.
Ну, така думка. Чи там, ну, бізнесмен, він вкладає кошти для того, щоб допомогти.
Угу. Так, будувати.
Тому багато людей, задумуючись, дивлячись в своє серце, вони поєднують гармонійно і м, рухаються. І от...
Я думаю, що, знаєш, вибач, що перебив, все ж таки, от дійсно, Ключова річ покликання – це все-таки збудовування.
Да-да.
Збудовувати і збудовувати щодо інших людей. Тому що я в одному фільмі чув цитату, там хлопець каже, от бути злодієм, красти – це моє покликання. Я думаю, ну як це може бути покликання? Це, це викривлене, тому що, по суті, це, це не збудовує красти в когось щось, бути злодієм. Ну, це погано, це гріх. І жодна людина, ну, якщо у вас колись щось крали, я не думаю, що у вас після цього виникала посмішка. Навпаки, ти засмучений, думаєш, та що ж таке, і, і, і тобі взагалі від цього не прикольно.
Наскільки покликання, входження в нього чи ні, впливає на нашу внутрішню гармонію і щастя в житті?
Угу.
Як це пов'язано?
Коли є певні такі чинники або тригери, знаєш, які от завжди кричать. І це е, те, що ти не можеш зупинити, говорячи про покликання і мрію в цьому плані, е, таку збудовуючу, якщо в тебе щось горить, ти ж не нав'язуєш себе цим. Е, і коли ми не займаємося тим, для чого ми народжені, для чого ми покликані, так, це теж нас хтось кличе, <laughs> що цікаво, да, от покликання, да, хтось, хтось нас до чогось кличе. І ти цим не займаєшся, то я думаю, що відбувається етап е, засмучення, що от я щось не то роблю. І особливо я знаю тих людей, коли які з різних причин займаються тим, для чого вони народжені. І знаєш, коли дуже багато людей кажуть, так о, це, це твоє, воно виходить. І людина про це знає. Але вона відмовляється від цього. От е, певний етап вона там е, ще й якось там дивиться на інших, е, порівнює себе, а потім в якийсь момент втрачає себе. Знаєш, таке просто включається режим існування.
Пливе по течії і все.
Так. У мене одна знайома є, вона шикарно співала. Причому вона співала у церкві. І говорячи про те, що іноді, знаєш, ну, покликання теж є ціна. Ми це розуміємо, да? Займатися своєю справою, можливо, бути не в тренді, можливо, іноді чути критику в своє життя, а можливо, навіть іноді робити певний вибір. І вона співала о, в церкві, дуже гарно співала, їй це вдавалося, вона писала свої власні пісні, в неї шикарний голос. Їй це подобалося, вона на це навчалася, і в якийсь момент у неї, знаєш, було єдине питання. Це теж е, питання для окремої програми, але в неї було питання, питання заміжжя. Вона була не одружена, е, перепрошую, не заміжня, і вона весь час думала, от, от, я хочу, хочу. І в її житті з'явився якийсь хлопець, який, ну, їй сподобався, вона йому сподобалась. А, але вона жила в Києві і співала, відповідно, так само там в церкві, в неділю, на богослужіння в Києві, а він жив в селі і живе в селі. І він її забрав до себе і, і, і каже, яке співати. І що цікаво, е- я зателефонував їй після декілька років після одруження. На одруженні вона була щаслива, знаєш, все було чудово, там фотографії. І я їй телефоную і кажу, ну, що ти, як ти? І вона відповідає, та що, затуркана, город, корови і так далі. І я розумію, я зараз не кажу, що село і корови – це погано. Це чиєсь покликання. Хтось живе в цьому, йому просто от неймовірно людина радісна, коли там корови, пасти, працювати на городі. Але вона була для сцени покликана.
Угу.
І вона каже, та я така затуркана там з цим і цей. І я, так, і, і я розумію, що от, ну, чи варто це було, знаєш, така ціна.
Очі потухші. Угу.
Це просто питання риторичне.
Питання, я розумію.
І да, а висновки кожен сам може робити з цього.
Так. Що потрібно для людини, щоб увійти в це покликання? Чи насправді, от, ну, наприклад, я маю там певні дари, певне покликання, я його вже знаю, і це означає, що маючи це все, я виходжу на ліву крайню обгоночну полосу, включаю п'яту передачу і в цьому рухаюсь.
Угу.
Чи, можливо, іноді, ну, щось для цього треба і воно не все так гладко. От як ти думаєш, що для цього потрібно, щоб війти в нього?
Е, це ж є така популярна фраза про е, талант і про е, е, російську мову упорство, да, або працю.
Так.
Працю над своїм талантом, не бути ледачим і так далі. І м- я думаю, що це ж є так, така якась теорія про те, що там десять або п'ять відсотків твого таланту, а дев'яносто чи дев'яносто п'ять відсотків роботи.
Угу. Так.
І ми прекрасно розуміємо, що будь-яке покликання – це всього-навсього це така відправна точка, коли ти в неї входиш. Але треба працювати, багато працювати, треба вчитися, треба слухатись інших людей, треба дивитися на конкурентів або людей, які чогось досягли в цій сфері, в якій ти хочеш увійти. І причому це не важлива сфера. Тому що якщо ти будеш сам собі думати, що я тут найрозумніший і найкращий, ну, тобі поаплодують там твої батьки, в кращому випадку друзі, сім'я і все. Але треба розвиватися. Наприклад, я як ведучий, я розумію, що багато конкурентів є в цій сфері, хто працює, хто говорить в мікрофон так само, як і я. Хтось теж хоче казати якісь розумні речі, умовно, як я цього хочу. І мені треба дивитися, слухати, хто що робить. І працювати над собою. Працювати, працювати, працювати. І постійно вдосконалюватися. От постійно, постійно, знаєш, цю таку проворність шукати. Є класна притча про те, що да, е, е, бездоганний або проворний у справі своєї, своїй буде стояти перед царями.
Цікаво, цікаво. Угу.
Не буде стояти перед простими.
Так. Бог створив людей, Бог нам багато дає різних порад. Як тут в контексті цієї теми ми можемо щось для себе взяти на тему покликання? Як ти от скажеш?
Mm, Я думаю, що так.
Тут яку роль може зіграти Бог в цій всій історії?
Ти знаєш, от е, як я згадував вже цей приклад про злодія, який там думає, що його е, покликання – це е, там красти. Да? І він там каже, це все там, місія мого життя.
Угу.
Е, але ми розуміємо, що, що це не так.
Угу.
Я думаю е, про те, що якщо ви хочете дізнатися, для чого ви живете, яка ваша місія в житті, найкраще запитати у автора вашого життя. Тому що він створив, він має для вас певний шлях, він має для вас ідеальне виконання. Е, відповідаючи на запитання, а чи можна без Бога виконати своє покликання? Е, так, але не в повній мірі, як на мене. Тому що тільки в повноті або в повній мірі ми можемо виконати покликання. Угу.
Я хотів би просто як, ну, добавити, да, до того, що ти сказав, що є таке місце в Божому Слові, це говорить Ісус. Він теж кличе. Написано: «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас». І що хочу сказати, що е, вхід в свій поклик, в своє покликання починається з поклику, з, від, з відповіді на поклик Бога прийти до нього, правда?
Угу.
Бог, я так бачу, кличе всіх людей, у нього є два такі напрямки. Перше – це е, прийти до нього і бути з ним. Залишити свої цінності старі і взяти його цінності, про які ми говорили раніше. І друге – це зрозуміти, що він мені пропонує себе і війти в своє покликання. Ось, тому дуже дякую, дуже цінні поради. І, ну, я думаю, ми будемо рухатись до завершення. Можливо, в тебе якась є ще порада для всіх тих, хто нас слухає, хто нас дивиться. Що би ти порадив людям, які от ще шукають, шукають поклик, шукають війти в це покликання?
Угу. Я думаю, що я би порекомендував, ти згадав про Ісуса, який завжди кличе, і, в принципі, ми вже згадали за апостола Павла, який його життя змінилося, коли Бог прийшов в його, його життя, так? І, і, в принципі, іноді треба не боятися, знаєш, коли Бог приходить в твоє життя, залишити певні, певні речі. Е, він звертався до різних апостолів, і всі там дванадцять, які пішли, вони полишили все, що було. Там хтось був рибаками, рибалками, хтось займався, там, збирав податки. Один з них, до речі, був такий Симон Зелот, він взагалі був революціонером, таким, ну, мається на увазі, там, гарячим, так, там різні заколоти на рівні держави робив.
Гарячим таким. Да-да-да.
Але вони це все залишили і стали апостолами, стали розповсюджувачами християнства, змінювали людей, приносили любов. І я хотів би завершити з такою думкою, що не бійтеся іноді залишити те, що вас не веде в ваше покликання. Іноді це може бути погані звички, іноді це може бути, знаєш, іноді почуття комфорту, до речі.
Угу. І воно нас тримає.
Так, ти такий думаєш, та все нормально, все класно, гроші там, то, сьо є, і нащо там якось струджуватися.
Так.
Але кожна людина буде давати звіт взагалі за своє життя перед Богом, і я думаю, за своє покликання, за ті таланти, які Бог дав. І так не хочеться, щоб ви просто прожили своє життя марно. Хочеться, щоб ви прожили своє життя з користю, знаючи своє покликання.
Бажаємо вам Божих благословінь і до нових зустрічей. Дякуємо Ігорю за мудрі думки.
Дякуємо тобі. Дякуємо всім. До побачення.